Права і свободи людини і громадянина.
Що найбільше силу має і над законами стоїть? Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Над усім судова влада, хто правий, хто неправий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий. Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір.
Стаття шістдесят друга. Кожен є невинуватим й покарання не несе. Доки вироку немає, доки суд не скаже це. Всі підстави звинувачень, хай доводить прокурор. Не доводь невинуватість, знай, що є такий закон.
Тільки докази законні, хай провину доведуть, на припущеннях не може гарантувати вирок суд.